Станція площа Льва Толстого. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережними, не ставайте на проміжок між вагоном і платформою.
Площа Льва Толстого Station. Transfer here to Палац Спорту Station.
Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Будь ласка, заходьте швидше, не зупиняйтеся біля дверей, проходьте далі у вагон. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Олімпійська.
Next station, Олімпійська.
Станція Олімпійська.
Олімпійська Station.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Палац Україна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
Next station, Палац Україна.
Станція Палац Україна.
Палац.